Розпочалася наша співпраця. ЖК «Комфортаун» вже 10 років. Ми відкрилися тут одні із перших. І компанія «Шатило і Партнери» також відкрилися тут одні із перших бухгалтерських компаній. Тому ми вирішили співпрацювати разом. Співпрацею ми задоволені, так як працюємо вже 3 роки. Взагалі був один випадок, його, в принципі, можна назвати кумедним. Наш власник пішов в банк, банк його одразу перенаправив в бухгалтерську компанію, а ця бухгалтерська компанія, як виявилося, там працює Яніс Вікторович, генеральний директор, і виявляється, що вони разом грали у футбол. <laughs> Тому так і почалася наша співпраця. «Шатило і Партнери», так, я 100% можу їх порадити, так як ми взагалі не хвилюємося за ведення наших коштів, тому це дуже зручно, коли у власника якогось бізнесу, особливо великого бізнесу, є бухгалтерська компанія, яка цим всім керується.